Бачу сон, ромашкове поле, у ромашках квіткою ти. А у нас тут поле бою, а у нас тут блокпости. Слова візерунки долі, слід хреста на моїм плечі. Три самотні зозулі в полі кують не роки, а мечі. Ті мечі, що кують зозулі, значить долю мою навхрест. Нащо тіло — ловити кулі? Нащо вмер, щоб знову воскрес? Ніч ввійшла крізь броню в БеТееРі, ніч гірка, як причасне вино. Ніч розлилась, як кров на папері, але в кожної ночі є дно. Всесвіт цей народжений риком, щоб піднятися, мусиш впасти. Ангели плачуть тихо, щоб його не проклясти. Наш блокпост чимось схожий на церкву, а окоп, мабуть, на вівтар. Хочу сина твого у жертву, знову просить старий вівчар.